Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Сінтай 244 Ельку. Коробка 4 плюс 1 на 2, бокове розташування куліси, блокування, підключаємо передній привід, зад постійно працює. Редукторний передній міст, противаги передні, задні. Ось такі очі в нього. Колеса передні 6 на 16, задні 9,5 на 24. М'яка сидушка з регулюванням, блокування, вал відбору двохшвидкісний. Тут включаємо вал і тут рычаг оберти. Двохшвидкісний. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Сьогодні сонечко, 4 грудня, трактори, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Кого зацікавила техніка. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Гарного дня всім!